Чавунний казан для хліба, переваги та недоліки. Відразу скажу, що для себе я розглядала тільки чавунний казан, ніякого другого я не розглядала. І ще для мене сильно було важливо, щоб кришка казана була саме у вигляді пательні без ручки, щоб ручки були ось такі бокові. На ринку України не один виробник, але хочу сказати, що от скільки я їх бачила, вони всі подібні, тому який ви оберете, якого виробника, це суттєвої різниці відігравати не буде. Чому саме кришка пательня? Тому що дно кришки пательні зазвичай, вірніше не зазвичай, а завжди набагато більше, ніж дно самого казана. При виборі казана потрібно взагалі орієнтуватися на форми, в яких ви будете розстоювати хліб. У мене взагалі всього дві форми, в яких я розстоюю, і коли я обирала свою пательню, вірніше свій казан, я орієнтувалася на те, щоб мої форми входили. Але дуже часто в мене буває більший хліб, який я розстоюю, наприклад, не в корзинах, а в інших ємностях. Тому мені хотілося, щоб можна було, ну, щоб не мати там десять-двадцять казанів, да, а щоб можна було пекти як більший, так і менший хліб. У мене казан на п'ять літрів, і у цього виробника діаметр пательні на п'ять літрів буде двадцять чотири, ну там двадцять чотири і п'ять, хай двадцять чотири. Основні мої корзинки це десь, ну, дев'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів по внутрішньому краю. І в такій круглій пательні можна випікати як овальний, так і круглий хліб. Іноді, наприклад, якщо овальні казани, в них не завжди виходить круглий хліб. Ну, виходить, але щоб він був маленький. В круглому це, в принципі, немає ніякої різниці. І якщо випікати на пергаменті, то хліб підходить, йому нічого не заважає. Це якщо ми будемо випікати на кришці пательні. А якщо ми будемо випікати в казані, тут вже трошки інша історія. І тут, якщо випікати хліб на пергаменті, ось, бачите, складки утворилися. Оці складки, коли хліб буде підніматися, вони будуть відображатися на вашому хлібі. Звісно, якщо ви будете користатися тефлоновим ковриком спеціальним для випічки хліба, можливо, такого не буде. Але тут потрібно звернути увагу, що хліб буде підніматися, і він буде підніматися по формі казана, і коли він досягне, от, наприклад, висоти оцієї, що йому дається внизу казана, тільки тоді в ньому вже з'явиться шапочка. Мені, наприклад, ну якби не подобається такий трішки рівний хліб, а потім така горка. Звісно, на смак це абсолютно ніяк не впливає, але якщо є така можливість полегшити собі роботу, то чому би ні? На що потрібно звернути особливу увагу, якщо ви хочете купити саме чавунний казан? Чавунний казан – це як мала дитина, він потребує постійного догляду. Насправді все не так страшно, але потрібно знати наступні речі. По-перше, чавунний казан, він дуже сильно боїться вологи. Його не можна лишати вологим, його не можна мити в посудомийній машині.
Також не можна ні в якому разі використовувати агресивні миючі засоби. Його не можна використовувати відразу, як ви тільки його купили. Його потрібно підготувати. З моїм казаном у мене йшла ось така книжка-пам'ятка, в якій було написано, як потрібно його прожарити. Навіть якщо ви не отримали таких рекомендацій, все одно перед тим, як його використовувати, казан потрібно підготувати. п'ятнадцять-двадцять хвилин прогріваємо на відкритому вогні, я робила це на звичайній газовій плиті. Далі даємо, щоб він повністю вихолов, і вже після цього потрібно його помити. В мене в наборі до казана йшов ось такий шкрибок, але, чесно, він мені якийсь такий стрьомний, тому я його не використовувала, а використовувала ось таку губку. І саме вона мені більше всього подобається. Від неї не лишається ніякої верси, нічого, миє вона дуже гарно. Якщо десь у мене там трішки щось ржавчина якась з'явилася, я мию отією зеленою частиною, а так мию оцією рожевою. Казан помили, знову відправляємо його на плиту для того, щоб випарувати вологу. І після цього, коли він уже повністю сухий, потрібно обов'язково натерти його чимось жирним. Виробник радить використовувати масло або маргарин, або спред. Я використала звичайний свинячий смалець. І вже коли натерла, тільки натирати потрібно так, щоб не було ніде ніяких калюж, щоб все було рівномірно. І після цього він вже повністю готовий до використання. Ось бачите, у мене на пательні плямки. Це я взялась пальцями, коли, ну, після того, як я його натерла, я взялась пальцями, так воно і лишилось. Тобто наступний раз, коли я буду його мити, я знову його буду натирати, і вже цих пальців не буде. Буквально під час цієї зйомки я помітила, що в мене в одному місці пішла ржавчина. Насправді, тут немає нічого страшного, знову ж таки кажу, що це нормальна реакція чавунного казана на вологу. Я його поставила там, де була волога, і пішла ржавчина. Зараз, після того, як я відзніму, все вам розкажу. Я його знову ж таки помию, просушу, натру, і це все буде нормально. Далі ржавчина не піде, боятися цього не потрібно. Але саме оця особливість чавунних казанів відштовхує дуже багато кого. Тому перед купівлею чавунного казану обов'язково звертайте на це увагу. Це і є один із недоліків, такий мінус, який може вплинути на ваше рішення. Плюс чавунного казана – це те, що його вартість значно менша, ніж, наприклад, чавун з покриттям.
Але коли я шукала, я не знайшла, щоб казан був саме з кришкою пательнею, саме такого розміру і при цьому з покриттям. Тому я обрала чавунний і, в принципі, я хочу сказати так, я абсолютно не шкодую, він мене дуже влаштовує, він швидко нагрівається. У мене є ще камінь для випічки, про нього я потім окреме відео зніму. Але я хочу сказати так, що духовка з казаном розганяється набагато швидше, ніж з каменем. В підсумках скажу наступне. Я задоволена чавунним казаном, мені подобається, як в ньому випікається хліб. Мені подобається саме, що він ось такий. І якщо б мене запитали, чи порадила б я його, саме ось такий, маю на увазі навіть зараз не виробника, маю на увазі оцю форму, оцей літраж, так, я б порадила, я б дійсно порадила, тому що ну, це реально дуже гарна річ. І якщо його використовувати так, як використовую я, тобто виключно для випічки хліба, не більше, тому що я нічого взагалі в ньому не готую, крім того, як випікаю хліб, то мити його не так часто і потрібно. Можливо, там, ну, навіть десять-двадцять хлібин, і то, що не факт, що він буде потребувати мийки. Саме головне контролювати, не профукати так, як я профукала відносно вологи, і все, він у вас буде постійно в ідеальному стані. І якщо у вас будуть виникати будь-які питання стосовно чавунного казана, те, що, можливо, я не врахувала в відео, обов'язково пишіть в коментарях, я дам відповіді на всі запитання. А я сподіваюся, що це відео було для вас корисне. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.